Діткам рекомендуємо, перш за все, ем, сік вітграс, тому що із всіх зелених соків він має більш такий нейтральний смак, солодкуватий. Його можна міксувати також з овочевими соками, наприклад, з морковкою приємно, або, наприклад, з апельсинчиком приємно. Дітки так люблять, можна в смузі додавати. Тобто базово, базово потрібно дітям давати сік ем, вітграс. Одна порція на добу – це діти ем, чотири плюс віком. До чотирьох плюс знижуємо порцію до половини, тобто випиваємо половинку самі, там половинку дитині, як прикорм вводимо і регулюємо, дивимося на реакцію організму, тому що соки – це є концентрат вітамінів та мінералів живих, і тому, щоб не було там ніяких індивідуальних чутливостей, хоча сік вітграс вважається гіпоалергенним. І от саме оця порція тридцять мілілітрів діткам після чотирьох років, цілу порцію тридцять мілілітрів потрібно давати для того, щоб правильно організм розвивався, будувався та відновлювався, тому що діти витрачають багато енергії, бігають, і щоб не було ніякого дефіцитарного стану, щоб правильно йшов розвиток дитячого організму. А дорослим вже наразі я раджу або одна, або дві порції для щоденного вживання.